Приготуйте за цим рецептом капусняк, ситний смачний суп, одну з традиційних страв української кухні. В різних районах України є свій рецепт капусняка. Сьогодні я хочу вам запропонувати той рецепт капусняка, за яким готує саме наша сім'я. Він виходить неймовірно ароматним, смачним і дуже ситним. Середніми шматочками нарізаємо м'ясо свинини. Миємо та очищаємо від шкірки одну невелику морквину. Очищаємо від шкірки одну середню цибулину. Ставимо кастрюлю на 5 літрів на вогонь. Воду доводимо до кипіння, вкидаємо нарізане м'ясо свинини. Перемішуємо і залишаємо його варитися. Тим часом на крупній терці натираємо підготовлену моркву. Кубиком нарізаємо цибулину. Як м'ясо зварилося до напівготовності, вкидаємо 5 середніх картоплин. Вкидаємо приблизно 1 столову ложку солі без гірки. Слідом відправляємо натерту моркву, перемішуємо. Далі підготуємо білокачану капусту, натираємо її на крупній терці. Відміряємо 200 г пшона, відправляємо його в окрему ємність і заливаємо окропом приблизно на 10 хвилин. Пшоно вкидаємо в капусняк через 10 хвилин, як тільки ми закинули картоплю з морквою. Тепер підготуємо засмажку. Ставимо сковорідку на вогонь, добре її нагріваємо. Вливаємо рослинну олію, додаємо нарізану цибулю. Смажимо її до золотистого кольору. Час від часу перемішуємо, щоб засмажка не підгоріла. Далі вливаємо 1 літр томатного соку. Доводимо до кипіння і даємо так посмажитись приблизно 5 хвилин. Як тільки приготується пшоно, дістаємо з капусняка всі 5 картоплин. Розминаємо їх виделкою. Відправляємо картоплю назад у кастрюлю. Слідом за картоплею у кастрюлю відправляємо натерту капусту. Доводимо до кипіння, вливаємо нашу засмажку. Тепер даємо покипіти нашому капусняку приблизно 5 хвилин. Не забуваємо постійно помішувати, щоб не підгоріло. Після чого даємо йому настоятися ще десь 20 хвилин, після чого капусняк готовий. В принципі, в приготуванні капусняка нема нічого складного. Продукти самі звичайні, часу для його приготування потрібно не дуже і багато. Капусняк за цим рецептом реально виходить дуже ароматним, ситним і дуже смачним. Якщо сподобався рецепт цього капусняка, тоді став лайк, підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.